На знак нашої незламності єдності ми складемо мапу нашої України. І нехай так буде завжди, на віки вічні.
Бо це наша батьківщина. Так заповідали наші предки. Так хочемо ми, українці!
Наша театральна курортна перлина, наша південна Пальміра, де мирно живуть більше сотні національностей, де гумор з перчинкою та філософією. Єдина і неповторна область України – Одеська.
Область корабелів і хліборобів, унікальних мостів і найдовшої вулиці Європи – Миколаївська область.
Субтропічна курортна перлина України, край золотого руна, п'янких вин і морських вітрів, Автономна Республіка Крим.
Місце, де все дихає античною історією, легендарна Таврида, де ростуть найсмачніші овочі, де розташована найбільша пустеля Європи і унікальний Аджигольський маяк, Херсонська область.
Колиска січових запорізьких козаків, край, що пам'ятає половців, а зараз має найпотужнішу атомну і гідроелектростанції. Край металургів, Запорізька область.
Столиця шахтарського краю, сучасної української опери, місце народження всесвітньо відомої пісні «Дивлюсь я на небо». Донецька область.
Дніпропетровська область – найбільш урбанізована область України, яка пишається найдовшою в Європі набережною.
Батьківщина видатного актора та режисера Марка Кропивницького. Область, що має унікальний музей ракетних військ. Співоча Кіровоградська область.
Центр України, місце дерев-довгожителів, тисячолітніх дубів, перлини паркового мистецтва Софіївського парку, справжніх українських вареників Черкаська область.
Край, де поєднується розвинена промисловість і сільське господарство, де найкращі яблуневі сади, де народився всесвітньо відомий Щедрик Миколи Леонтовича, де є єдиний в Україні плавучий фонтан і найвища телевежа. Вінницька область.
Земля цілющих мінеральних вод, незрівняних краєвидів з унікальними каньйонами і легендарної Кам'янець-Подільської фортеці. Хмельницька область.
Найменша область України – Трояндова, вишнева, гостинна Буковина, Чернівецька область.
Край файного міста, по мальовничим землям якого розкидані 34 старовинних замки. Медова Тернопільська область.
Стильна і харизматична, заквітчена сакурою, запахом карпатських лісів, персиків і винограду, з найдовшим гірським тунелем, Закарпатська область.
Край, який носить ім'я нашого поета-борця Івана Франка, що має курорт європейського рівня Буковель, а саме місто два рази називалося кращим містом для проживання в Україні. Івано-Франківська область.
Столиця Галичини, культурна столиця України, найшляхетніша і толерантна, скарбниця національних обрядів та традицій, пронизана звуками трембіти. Львівська область.
Славетна Слобожанщина, співоча, яблунева, з величним містом, з найбільшою площею в Європі, містом передової промисловості, медицини, з чудовими сучасними парками. Харківська область.
Край, де народилася під пером Котляревського і Гоголя сучасна українська мова, де шумить на увесь світ Сорочинський ярмарок, де є пам'ятник українським галушкам. Полтавська область.
Область, яка першою зустрічає схід сонця в Україні. Луганська область.
Серце України. Місце, де 7000 років тому зародилася трипільська культура, де князь Володимир зробив перший крок до християнської Європи. Наша столиця, красою якої ми пишаємося перед усім світом. Київ і Київська область.
Найсолодша область України, де виробляється майже все морозиво і цукерки, де народжуються хрусткі і красиві українські гривні. Така вона, Житомирська область.
Найперша європейська академія Острозька, незабутній тунель кохання, унікальний тисячолітній бурштин. Все це Рівненська область.
Казкове Полісся із замком Любарта, Шацькими озерами, неповторним Свитязем, Волинська область.
Землі найдревнішого князівства, де найбільша кількість золотих куполів, церков і храмів, де народився геніальний винахід для бджолярів усього світу – рамковий вулик. І досі ростуть найсмачніші в Україні ніжинські огірочки. Чернігівська область.
Місце, де народилось слово о полку Ігоревім, де плакала на валу Ярославна, де розцвіла золота доба козацького бароко. Сумська область.
От така вона, наша неповторна, щедра Україна. Любіть і бережіть її.